Дитячий футбольний клуб «Адреналін», що в обласному центрі, вкотре запрошує друзів на всеукраїнський чемпіонат. Такі змагання стимулюють дітей до розвитку, поступу, змушують повірити у власні сили.
Сьогодні у нас присутні чотирнадцять команд і діти дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого років народження. Наш клуб проводить чотири турніри в рік. Раніше до цих подій в Україні проводили ми турніри, статус міжнародного мав турнір. Нам завжди допомагають в проведенні турніру, в першу чергу, фонд «Новий Луцьк» Ігоря Палиці, вже неодноразово допомагали.
Цього року до Луцька прибули команди з Ужгорода, Тернополя, Кузнецовська, а також різних районів нашої області. Директор Луцького клубу відзначає, що у волинських команд неабиякий потенціал. Завжди досягають гарних результатів команди з Турійська, Іманевич, Ківерці, Волики і, звісно ж, обласного центру. Для маленьких футболістів це не просто гра.
Щоб я не був хворий, що я хочу ще займатися спортом. Щоб я був відомим футболістом. Я хочу, ми, ми грали завжди в футбол і займали перше місце. Це спорт, і я хочу вирости великим футболістом.
Цього разу гра відбувалася за підтримки об'єднаних українських патріотів партії «Укроп». Ця молода політична сила продовжує найкращі традиції фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
У нас є дуже позитивний приклад фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і його голови фонду Олександра Віталійовича Товстенюка, які віддаються спорту, які віддаються тому, щоб у нас виросла здорова нація, здорові діти, які б могли з раннього дитинства, займаючись спортом, пропагувати здоровий спосіб життя і, відповідно, досягати успіхів в спорті.
Звісно, не всі маленькі учасники чемпіонату доростуть до професійного спорту, але те, що вони отримують зараз, загартування, зміцнення м'язів і вміння працювати однією командою – неабияке досягнення, що не раз згодиться в майбутньому.